І вам по роботі чи дітей возити вистачить вдосталь. Всім привіт, хто народ, хто приєднався. Ми по Стрию їздимо, зараз шукаємо машинки під ключ. Пробуємо, до речі, якщо треба комусь Ford Focus V50 Volvo, я знаю, де є живі. Так, пробіги на приборках відрізняються, але я знаю, де є ж дві машинки. Дві живі я знайшов теж. Зараз я знаю, мені казали, що є Passat B7. Їдемо дивитися його. Це дволітровий на механічній коробці. Нам він по планці підходить, у нас приблизно по грошах 11 500. Він стоїть 12. Зараз колія, переїжджаємо колію. Народ, привіт! Ви в центрі підбору. Як працює взагалі підбір? Перше об'їжджаємо площадки, відкриваємо авторія, дивимося OLX по знайомих, можливо, хтось по гаражах є машинки, які не закидують в інтернет. Я це все об'їжджаю, знаємо, хто возить, хто має автовози, хто має лавети. Тобто ціни в більшості я забираю дуже по дуже хороших цінах. Машини під клієнта. Пробіги, звичайно, що до 200 ви хочете, але будьте реалістами. Так, перша площадка, народ, це об'їзна. Стрий, багато хто не знає. Заїжджаємо, тут що робиться. Тут має бути наш Passat B7. Досить багато снігу. Сподіваюся, що я бампер не залишу тут. Але ліфт буксує досить гарно. Покажу вам, як він буксує вам. От, включається антибукс. Ось площадка така. Беха, до речі, досить давно вже стоїть. Я її бачив ще літом. Так, Вольвік в редизайні. Цікавий, до речі, я. О, до речі, ось наш Passat. Що ми хотіли його подивитися. А сьому я вже бачив, теж вона стоїть досить давно. Ви в центрі уваги, народ. Все в онлайні, працюю сьогодні. Що ви бачили взагалі, що продається, їздимо, шукаємо. Вольво, до речі, V50 я знайшов випадково. Жива машинка повністю. Так, ліф, я сьогодні мотаю цілий день. 112 ходу, але я не жалію. Виключаємо, до речі, наче, в принципі, можна на паркінг не ставити. Машинку я не закриваю. Йдемо, продивимось. Це така маленька площадка. Тут дуже часто, до речі, в 2-3 ряда машин стоїть. Так, в редизайні він. Він в редизайні. Цікавий волік. Нас Passat цей цікавить. Він, до речі, 11,5 на віддачу. Дволітровий, він на шкірі, на повному фулі. Так, хочу показати вам це Volvo, бо мені самому цікаво. Я взагалі прихильник Volvo, страшний. Страшний. Нічого, нема чого там боятися, хороші двигуни, хороші машинки. Кузова, до речі, він на шкірі, на максимальній комплектації в редизайні. Машинка, звичайно, закрита. Вона, до речі, на автоматі. А рік у нас 14-й. Свіженький Volvo. Свіженький Volvo. Це V60, хто не знає. D4. Двигун досить хороший. Всім привіт, народ, тапайте, хто приєднався. Ми працюємо в онлайні. Сьогодні підбір, шукаємо машинки, все в онлайні. Цілий день їжджу, щоб ви бачили, як взагалі виглядає. Так, бачу.
Буде. Ось таке Volvo. Оцініть, народ, диски. Диски реально гарненькі. До речі, гальма обслужені теж у нас на лінзах. Гарний, гарний R-дизайн. Дійсно гарний, цікаво, скільки його ціна. Замість, в принципі, іноді краще, замість Passat я би краще взяв таке Volvo. Якщо ціна плюс-мінус, ну мені більше Volvo подобається. По кліренсу, ну так, в принципі, губа нижня, вона по кліренсу нижча, ніж у B7. До речі, цей B7. 11,5. Шкоду покажу зараз, а сьома там стоїть, я вже бачив її, вона приїжджала, давніше приїхала. Зараз покажу сьому, але перше хочу подивитися якраз на цього Passat. Загально, що по ньому робиться. В принципі, прибором я зараз його проб'ю. Ми продивимось його. Він, до речі, на шкірі, що ви бачите, на механічній коробці, на мультикермі. Він, до речі, має панораму. Він має панораму. Зараз я гляну. Так, він має панораму, це він. Це 2 літра. Так, автохолд, кліма, підігріви сідух, повна комплектація, але не механічній коробці. Це універсал. Цінять його 11,5. Тобто не 11,5, там вона 11 900 стоїть. 11,5, можливо, 11,4 буде на віддачу. Цікаво, я певно зараз і так. Це і Blue Motion. До речі, народ, хто на рахунок Blue Motion, поясню ситуацію, що таке. В більшості Blue Motion — це оптичність кузова і ці двигуни, тобто розхід в середньому на пів літра на літр вони менше споживають, ніж звичайний TDI-шка. Щоб ви розуміли, Blue Motion. Може бути 110 коників, може бути 2-літровий, і таке попадається. Теж Blue Motion, але в більшості вони завжди економніші від звичайних. Тому що в мене теж Blue Motion, і я маю з чим порівняти. Перед тим в мене розхід був зовсім інший. Так, а сьому хотіли, просили показати, відповідно вам покажу. Зараз ми ще об'їдемо дві площадки. За Passatом я, певно, приїду через годину і буду підключатися, буду.